Привіт, народ! З вами Kotubey. Сьогодні будемо робити огляд п'ятдесяти коробок. Не знаю, що це якась акція нова з'явилася з коробочками. Хочу придбати п'ятдесят коробочок. Хочу виграти е, як панзер ПТшку. Я так розумію, що це та ПТшка, що раніше була в новорічних коробках, чи перед новорічними коробками, чи після новорічних коробок. Ну, коротше, така сама пушка, як у Фердінанда, а броня така сама, як у Ягдпантера. Все, є. Так, подивимося. п'ятдесят коробочок. Що таке, мала? Ти що? Не грузися. Не грузися, мала, не грузися. Так. Йдемо, подивимося. Відкрити. І ніфіга, да? Ммм, дякую. п'ятдесят тисяч з хребла. Братішка, не можу піти з тобою в взвод. Ммм, опять п'ятдесят. Боже, спасибо. Такі щирі хлопці. Цікаво, що це за акція така. Скільки треба їх відкрити, щоб тобі танк випав? п'ятдесят штук? Як раніше. Ммм, прям танк, так. Ой, прям аккаунт, верніше. Прям танчик, прям аккаунт. Ну, хоча б п'ять тисяч опиту. Дякую, хлопці. Спасибо большое. Спасибо, спасибо. Что еще? А ну. Е, я думав, уже прем. Ха-ха. Накололи мене. М. От я пам'ятаю, в таких коробочках, цих новорічних, минулого року, коли сто вісімдесят три чи сто шістдесят три БЗшку виігрували, потім цей рік Тігр Мауса, то коли виігрується іменно прем-танк, воно таким аж, ну, інакшим кольором сяйва віддає, чи що. Типа, вау, зараз буде танк. Це буде прикол, якщо я нічого не виграю.
тридцять сім коробок і ніфіга. Боже, боже. Оце ще акція з цим, з черепашками ніндзя, з Шредером. Це взагалі такий крінж, крінж, крінжовий. Ой, та дякую, дякую. Та ви так старалися, ну та боже. Один день прем-аккаунту. Та дайте щось толкове, на що мені оці бумажки? Бумажки, папіряшки. Дайте мені ті, тігр цього. Як тігра, ПТшку і все, і я просто більше не буду донателити. Записую від первого лиця, чи другого, чи третього. Ну, коротше, записую одноразово, не обрізаю там і без всяких цих фіндіклюшечок. Гра дуже помінялася за останні десять років дуже сильно. Я ще пам'ятаю той час, коли ІС чотири був на дев'ятому рівні із Е сімдесят п'ять, і то були бомбові танки. Потім пам'ятаю час, коли Е сімдесят п'ять горіла в лоб, і всі німецькі танки горіли в лоб. Потім пам'ятаю, коли появилися... Чекайте, ес те два коли апнули. Ой, ес те один, верніше. Потім Т десять забрали. Зробили нову вітку. Ну, коротше, стільки, стільки за весь час помінялося. Ну і нащо мені це говно? Боже мій, це таке говно, оцей Т сімдесят сім. Нікому не совітую його брати. Барабан на три снаряда, по триста шістдесят дамага, по двісті тридцять два чи двісті тридцять чотири там, по-моєму, але під калібром пробою. тридцять сім чи біля сорока секунд ка де. Броні ноль. Тупо говно. Тупо, ну, нікому не совітую цей танчик. Я не знаю, як на ньому люди беруть чи три отмітки, чи чотири, чи скільки їх там взагалі є. Ну, для мене це... Бе. Одно, що класно, що кумулі в нього є, по-моєму. Наступний снаряд — це кумуль. Всьо. Це такий танк поддержки. Я б сказав, що це СТшка, а не ТТшка. Всі кажуть, там Т п'ятдесят сім Heavy, там схожий, бла-бла-бла. Бред, повний бред.
Неправда. Тупо неправда. Є танки, які не потрібні цій грі, є танки, які треба ребалансити, приводити в порядок їх. У мене був Т сімдесят сім, я його поміняв. сімсот три. І це вещь, об'єкт сімсот три, це штука дуже крута. Бум. Що, випаде ще щось? Дайте мені як па-, пан-, пантеру, як пантеру, як тігра, як пантеру. Дайте хоч щось толкове, не оце от фигну. М. Хоч би бони подавало. п'ятдесят тисяч, капець. Ну, щось випаде нормальне може. Да ти що? Та дайте прям танчик ще один. Прошу вас, прошу, пожалуйста. Опача, напросив собі. Ні, ну це вже толково. Це типу з п'ятдесят коробок два танка випало. Попробуємо, що це за чебуратор. Такий страшний. Йдемо далі. Може ще третій танк дасте? <laughs> Це ж якийсь крінжовий прикол. Ой, боже, боже. Ну, я вам так скажу, за п'ятдесят коробок це десь скільки? тисяча двісті гривень, тисяча сто. Два прям танчика і дофігіща всякої фігні. Ну, нормально. Я боявся, що мені цей Т сімдесят сім тільки один попадеться. І перед покупкою, саме перед покупкою, блін, цих танків, я думаю, зараз зайду і випаде мені Т сімдесят сім. І що ви думаєте? Так і сталося. Ви самі бачили, Т сімдесят сім випав. Де він є? Америчанець, америчанець. Так, тут. Т сімдесят сім. Бачите? Кумуль. Потім на нього якось гайд запишу. Ну, я вам так скажу, броні взагалі немає. Тут в середньому сто вісімдесят, що верх, що низ. Ну, щось інколи може відскочити від башні, і то тільки зверху. Всьо. А оце от що за чебурашка прикольно.
двісті тридцять два, триста. Ну це така сама пушка, як у цього. В саму ес ем, там п'ятдесят сто, чи п'ятдесят, ні, п'ятдесят сто, да. Оце. На барабан, типу. Оце без барабану. Цікаво, броня щось танкує, чи тут тупо шістдесят під ефіричним углом і ніфіга не танкує. Добре, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, радьте своїм друзям. До зустрічі!